Хто повірив тому, хто почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед нами, як паросток від кореня із сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні величі, ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він поранений, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали й розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущалися, принижуючи його, але він не відкрив своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця, перед тим, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст.
По дорозі Долороса, що веде в Єрусалим, прокладала варта між народом шлях. Та юрба хотіла бачить ту людину, що осуджена на смерть. Долороса, шлях страждання, там Спаситель наш і Цар, сам безвинний нам придбав спасіння дар. Вибрав він цей шлях з любов'ю, щоб спасти тебе й мене. По дорозі Долороса він іде, так він іде. Кров із ран його стікає від побоїв та знущань, і вінок терновий на чолі його. Та насмішки терпить він, тих, хто Бога розіп'яли на хресті.
Долороса шлях страждання, там Спаситель наш і цар, сам безвинний нам придбав спасіння дар. Вибрав він цей шлях з любов'ю, щоб спасти тебе й мене.
По дорозі Долороса він іде, так він іде,
Так він іде,
він кров'ю обмив серця від гріхів,
щоб кожна душа шлях у вічність знайшла.
І з ним жила.
Долороса шлях страждання,
Там Спаситель
наш і цар, сам безвинний нам придбав спасіння дар. Вибрав він цей шлях з любові, щоб спасти тебе й мене. По дорозі Долороса він іде, так він іде.
Так він іде.